Зазвичай сезон весіль набирає обертів у серпні-вересні. Принаймні так було у всі попередні роки до повномасштабного вторгнення. Цьогоріч серпень, незважаючи на військові події, все одно демонструє тенденцію зростання кількості зареєстрованих шлюбів порівняно з весною та початком літа.
Кількість шлюбів, вона ну, не набагато, але збільшилася в літні місяці. Ну, у нас завжди літні місяці і вересень, жовтень – це, як ми кажемо, такий шлюб, ну, період для шлюбів, весільний період.
Якщо ж говорити про конкретні цифри статистики шлюбів і розлучень, то вони наступні.
Станом на сьогоднішній день, наш за перше півріччя цього року ми зареєстрували понад шість з половиною тисяч шлюбів. Що стосується розірвання шлюбів, так, вони також є, але це не така глобальна проблема на сьогодні стало, бо люди навпаки бажають залишитися в певному статусі.
За перше півріччя цього року в Одеській області зареєстровано близько семисот розірвань шлюбів. Це менше, ніж за аналогічний період у минулі роки, зазначають фахівці. Одесити, у свою чергу, наводять приклади щасливих історій серед їхніх близьких, знайомих чи друзів.
Розлучені я, наприклад, ну, не споглядав, наприклад, що мої друзі там одружилися і вони там розлучилися. Мені здається, що до цього питання потрібно більш детальніше підійти, знайти ту іменно людину, з якою хочеться прожити все життя, і надалі будувати якісь з нею стосунки.
Є в мене навіть ті, хто одружилися три-чотири роки тому, і зараз чоловік в лавах З С У, а вона його чекає з дитиною.
Народна істина стверджує, що випробування дуже часто зміцнюють стосунки. За словами працівників відділу реєстрації, кожен другий шлюб зараз відбувається за участі військовослужбовців. Тобто один з членів майбутньої родини, або дівчина, або хлопець, служить у лавах Збройних сил України. Тим приємніше спостерігати, коли привітати свого друга з народженням нової сім'ї приїжджають побратими.
Реєструють шлюб військові, коли приходить там, там командир там, бригади.
Відділи державної реєстрації актів цивільного стану займаються не тільки фактами народження, смерті, шлюбу або його розірвання. Є також процедура під назвою «Зміна імені», включає у себе зміну прізвища та ім'я по батькові. Також у разі необхідності вносяться зміни до актових записів, що зберігаються у відділі сімдесят п'ять років, після чого передаються у державний архів.